Марксмен – це працювання на швидкість і це працювання на малих дистанціях, щоб ти не займався різним просчитуванням, вираховуванням дистанції, цього всього, ти мог працювати просто навскидку, стріляти і влучати. Я розумію, на яких дистанціях я можу працювати, з яких відстаней, з яких укриттів. Я розумію, де я можу займати позицію, якщо це будівля. Точка прицілювання – це цей прямокутник. Ти завжди кудись береш, ну, на якусь частину, це тобі буде зрозуміліше, куди вони прилетять. 308. Це наше виробництво. В нас дуже злагоджена група. В кого ти не запитаєш якісь питання, які ти не знав, чи працював ти з якоюсь зброєю, тобі можуть підказати, тобі розкажуть, як її розбирати, як її збирати, як вона працює, як вона може не працювати, які є нюанси, щоб ти звертав на це увагу. Ну ось бачите, три сюди і лягло. Ми ось помічали ці, а ось ці три постріли, які американським патроном зробили.
От що можна зробити, який висновок?
Що вони лягають дуже добре, але треба щось зробити з цим клином маленьким. Для марксменів і снайперів ти повинен стріляти, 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 щоб одного разу ти влучив. На великих дистанціях ти можеш коригувати, ти знаєш, як працює твоя гвинтівка, ти знаєш, як працюєш ти. Робиш такі висновки для себе. Ну, це вже, так би мовити, experience твій життєвий. А якщо ти марксмен в групі, в тебе може дуже не бути багато часу, тому що в тебе працює група, ти як вогнева підтримка маєш швидко реагувати на все. Ти працюєш швидше, група може переміщатися краще. Ну і ти якоюсь мірою, як і кулеметник, відповідальний за їх життя. Нам треба вже закінчити цю всю штуку. І щоб вони, типу, ну, здохли просто і все. Навіть людьми чи якимись Животними їх не можна називати. Це просто мразі, які не мають жити на нашій планеті. Максимально все, що від мене залежить, я буду робити. Треба трошки забрати свого, зробити так, щоб нам було безпечно. Можливо, забрати трохи іншого для безпечної своєї зони. Ну, а там побачимо.